Зараз ще поговоримо про імперію, тому що, ну, імперія — це теж дуже цікава тема. Імперія — це просто фантастично прекрасна тема, тому що Баумейстер тут теж вирішив робити серію. Це вже свіжак, це вже не 22-й рік, це вже зараз.
Здравствуйте, дорогие друзья! Мы живем в мире не только горячих войн, где сильное государство вторгается на территорию более слабых, нарушая границы, международное право и диктуя свою волю. Но мы также живем в мире войн культурных, войн идеологических, когда те же сильные государства, используя более мощные ресурсы, интеллектуальные, пропагандистские, медийные, создают определенные мифы, определенные повествования, определенные нарративы, которые также выступают и используются как инструмент влияния.
Ну і зрозуміло, що в основному Баумейстер завжди розбирає наративи сильних государств, які не Росія. А вплив наративів російських, фіксацію російських наративів. Ні, у нього є історія, коли він розбирає російські наративи, але він цьому також протиставляє типу українські наративи, вигадані абсолютно. Я теж таке розбирала. Але от в чому думка?
Одним из таких инструментов влияния в конце 20-го, но больше в начале 21 века стали так называемые новые повестки, которые распространяли по всему миру организации, подобные организации USAID, программа DEI. Это программы и идеологии, согласно которым вся история Запада – это история колониализма, империализма, угнетения, ущемления свобод и освобождение и деколонизация связана с неким реваншем вчера колонизируемых и вчера угнетаемых народов.
Коротше, виявляється, це все, ну ладно, USAID, Soros і так далі, проспонсірували те, що зараз світ дивиться на своє імперське минуле і взагалі дивиться на це з огляду, на ті процеси, які відбуваються, з огляду деколонізації. От просто, ну от просто, ну, зрозуміло, що ми зараз, я ж говорила, що я буду говорити про деколонізацію України і про те, як ми осмислюємо свою історію як частини імперії, осмислюємо те, що ми хочемо від цих імперського спадку залишити. Імперії, ми тим більше, що ми були частинами різних імперій, і це все цікаво, і це все виключати не можна. Але, ну, Баумейстер це заходить як про те, що есть вот такие вот специальные нарративы, которые создают большие государства, вот типа вот USAID взяло и сконструировало то, что весь мир – это постимпериализм, деколонизация, угнетенные народы и так далее. Но це все конструкція. Коротше, в цей момент У світі з дослідженням деколонізаційних процесів все погано. Бо вчора я вам цитувала інтерв'ю Романа Веретельника і з Катериною Булавіновою. І, ну, от, з одного боку, ну, Баумейстер говорит, сконструирована просто вот мягкая сила, которая вот продавливает определенную повесточку, чтобы вот показать, что весь світ — это мир, это империи, а все колонизованные, обиженные, что вот они берут реванш. Ну і відповідно це все вкладається в історію України, яку треба потім далі все переділати, там туди розказати, там, що ми насправді, звісно ж, самі були імперією, що ми самі себе там убивали і так далі. Туди можна набудувати всього, бо це ж сложне мишлення, все так сложно. В цей момент дослідники, які говорять на цю тему, її дуже погано дослідили насправді, і дуже багато процесів просто не відстрілюють. Ну, зокрема, процес, пов'язаний з мовою.
І як в діаспорі, скажімо, думають про Україну, як, можливо, відчувають, що тут, як розуміють все, що відбувається тут. Тут можна таке сказати, що, власне, скажімо, ну, дуже погано розуміють навіть їхні науковці інколи те, що відбувається. Так? Я був на конференції, це не була конференція, це в Львові тому 2 роки, здається, цей книжковий, не Арсенал, це в Києві. І постколоніалізм ми говорили, і там одна дуже така авторитетна фігура в цих всіх, власне, студіях каже: "Я вас не розумію, чому ви не зробите те, що зробили в деяких африканських країнах?" Вони, наприклад, так як вона сказала, took ownership, привласнили англійську мову собі, і це вже стало їхньою мовою, їхній варіант англійської мови. Чому ви не зробите це в Україні? Зробіть російською, вашою російською. І я собі думаю, ну, ви не розумієте, що якщо б ми так зробили, завжди буде причина тим же росіянам сказати: "Ну, ви від нас не відрізняєтесь, і ваш якийсь цей, так як вони люблять говорити, нацистський режим чи щось, і вас треба прийти і визволяти від того всього, правда?" І вони того не розуміють.
Тому що вони не дуже гарно розбираються взагалі в тому, що ці всі процеси протікають по-різному, мають різний відбиток на спільноти.
Різні дозволи, ну і так далі. Ці процеси абсолютно різні, але вони беруть і накладають це деколонізоване суспільство, це деколонізоване суспільство, значить, один і той же рецепт на них працює. Ні, не працює, ні, не працює. Але в цей момент Баумейстер где-то там розповідає, що це все сконструйовано, що от сверху методичку опустили, і тепер от всі в деколонізацію занурились. Хоча насправді цю тему дуже довго відвоювали, в тому числі українські науковці, для того, щоб світ взагалі почав дивитися на історію України з оптики України. І повертаючись до інтерв'ю Орисі Демської, я тут, звичайно, не можу не поцитувати те, що вона говорить про вплив колонізаторів на мовний простір наш.
А у нас режим захисту?
В нас все ще режим захисту, але в нас трошки інша природа цього режиму захисту. Ми в режимі захисту, тому що ми були колонізовані і, скажімо, свідомо був вплив, ну, такий смисловий вплив на українців, щоби вони, ну, скажімо, не надавали перевагу українській мові. А чому для нас українська мова є критично важливою? На відміну, до речі, від росіян. Для росіян російська мова не є такою детермінативною, такою визначальною, як для українців. Тому що ми так звана лінгвістична нація. Так само, як італійці, як там хорвати, як...
Що це означає?
Що це означає? Це означає, що певна група людей розмовляла якоюсь мовою. На підставі цієї мови вона ототожнила себе, тобто, що кожен, хто говорить такою самою мовою, є такий самий, як я. І утворила цю мовну групу. Потім ця мовна група, члени цієї мовної групи послухали тих, хто говорить поряд. І вони раптом виявили, що інші групи говорять іншою мовою. Ось, значить, ми ідентифікуємо себе як такі, а не як такі.
Автентичність плюс ідентичність, про те, що ми говорили.
Так, тотожність, ідентичність і автентичність. І відповідно ця група помаленьку довкола мови і мовної тої ідентичності чи тої мовної автентичності перетворюється на політичну одиницю, яка засновує державу. Росіян історія інша. Це імперія, де імператор сам визначає, якою мовою будуть говорити його підлеглі. Тому, коли росіяни нам кажуть, що ви будете говорити російською мовою, вони ну, Вони просто поводяться так, як поводився їхній імператор. Романові врешті визначили, що от буде російська мова. Ми ж знаємо, що остання імператриця не говорила російською мовою, або говорила, говорила дуже погано. Ми знаємо, що російська мова не була мовою двору було досить часто. Так? Вже потім, вже під кінець вони вже там, скажімо, коли себе дуже сильно сказали, що російська буде мовою Росії, і це буде наша там руський мір і
Ну і далі ви можете послухати це все, я дуже великими шматками даю, тому що інтерв'ю насправді, ну, інтерв'ю класне, там про мову, дуже багато всіх цих важливих аспектів.